Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні ми зробимо невеличку руханку, зарядку для наших прекрасних очей. Чому саме очі? І чому саме зараз я хочу вам це запропонувати? Да тому що я все ще в горах і в мене є деяке перенавантаження. Я трошки недостатньо сплю, трошки забагато рухаюся, трошки забагато ношу наплічників, і тому мої очі потребують трошки уваги. І я ці вправи зроблю, і чому б це не зробити разом з вами і для вас у тому рахунку. Чому це нам треба? Це не тільки дуже корисно для м'язів самих очей, для того, щоб їх тренувати, укріплювати, а також розвантажувати, розслабляти. А ще це дуже корисно для того, щоб знайти зв'язок між нашою головушкою та тілом, і щоб зробити нові нейрозв'язки в нашому тілі. А також, якщо ви іспитуєте якісь там тошнотики в транспорті, наприклад, то це теж для вас. І взагалі корисності дуже багато. Зараз не про це, а просто зробимо. Зараз ми практикуємо. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Естественно, звісно, я вас запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом. І як ви бачите, нам не тільки актив потрібен, не тільки процес, результат, а ще й задоволення хотілося би, ну і також здоров'я, і тому подібні вправи ми теж робимо. Отже, сьогоднішня руханка для очей. Кілька вправ. Я зроблю з вами один сет, а ви його достатньо вже навіть може бути. Особливо, якщо ви до цього подібного не робили і ваші очі це от прям відчують. А також є ремарочка. Я буду працювати в лінзах, я зараз в лінзах, я працюю подібними вправами вже давно, практикую давно, і я їх роблю по-різному, дуже часто повністю мої очі вільні, без лінз, але і в лінзах для мене не проблема. Але якщо ви в лінзах і для вас це нове, краще зніміть. Отже, поїхали. Перша вправа, ми будемо пересувати наші очі вгору вниз 10 разів кожен напрямок. І, будь ласка, просто вільно, спокійно дихайте. Поїхали. 1, 2, 3, 4, можна повільніше, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І трошки ось так розвантажуємо і поблимати, поблимати, поблимати. В процесі руху, коли ми очами прям працюємо, намагайтеся повіка тримати стабільними. А ось коли ми розвантажуємо між вправами, поблимати, поблимати. І намагаємося не напружувати обличчя, лоба і таке інше. Друга вправа, і тепер ми пересуваємо праворуч, ліворуч. Не забувайте про спокійне дихання, не затримуйте його і слідкуйте за цим. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. І поблимати, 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 поблимати. Возможно, трошки довше, якщо вам треба. А у нас вже третя вправа, і ми просуваємо діагональ. Одна діагональ буде вгору, інша діагональ буде вниз. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Круто блимаємо, блимаємо, блимаємо. Перевірте також, де ваші плечі. Шия вільна, не закидайте голову, не стискайте шию трапецію і плечі вниз. Лопатки, м'язи навколо лопаток запрошують плечі вниз до попереку. Угу. А в нас же у тому ж дусі ми продовжуємо. Інша діагональ. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Круто, я вже відчуваю. Блимаємо, але ми ще кое-що зробимо. І зараз ми об'єднуємо. У нас буде точка вгору, через діагональ бік, інша діагональ вниз, вниз, інша діагональ вниз, інший бік, інша діагональ вгору і вгору по центру ми коло закриваємо. І таких ми зробимо 5 в один бік і 5 в інший. Робимо, поїхали, не поспішайте. 1, 2, 3, 4, 5. Трошки здесь поблимати. І інша діагональ. Роблю. 1, 2, 3, 4, 5. І поблимати.
Я відчуваю, що в мене цей рух міг би бути більш амплітудним, але зараз, ну так, зараз в мене так, мабуть, від навантаження і трошки більше потрібно часу, щоб це навантаження зняти, але все одно від вже виконаних вправ, з тою амплітудою, з якою моє тіло зараз мені це дало зробити, я вже відчуваю, що глаза прям відкрилися, і прям м'язи запрацювали, і прям навіть у лінзах я відчуваю таке, ну, свободу. Я вам пропоную зробити це, можливо, не один сет із цих всіх вправ, вгору, вниз, праворуч, ліворуч, діагональ одна, діагональ друга, і по колу один бік, і по колу інший бік. Не забувайте про спокійне, вільне дихання. І, можливо, більше одного сету, два, можливо, три. І вже нагадую, один сет цілком може бути достатньо. Але ось якщо ви до цієї руханки будете, ну, хоча б час від часу повертатися, а можливо і робити хоча б один раз на день, ви точно вже через кілька днів відчуєте значно більші результати. Пробуйте, діліться, чи є якісь відчуття.
Ну і на цьому цікавому місці моя камера, роль якої виконував телефон, сказала мені, що вона геть переповнена. І тому ось голосом дописую трошки information для вас, прекрасні мої. А що я хотіла ще сказати? А звісно те, що розповідаєте, як вам ці прекрасні вправи. І також діліться ними з тими, кому ви бажаєте здоров'я та добра. І також чекаю від вас ваші прекрасні вподобайки. Ну і до зустрічі на наступних тренуваннях.